Добрий день, любі друзі! Яке чудове привітання! Добрий день! Це означає, що ми всі бажаємо один одному добра. Ось таким дружним привітанням, дітки, і розпочнемо наше заняття. А ще допоможе нам в цьому чудова мелодія. Послухайте, будь ласка, її. Дітки, яку пору року нагадує нам ця мелодія? Так, ця мелодія нагадує нам про настання весни. А який місяць розпочинає весну? Весну розпочинає місяць березень. Діти, яскраве весняне сонечко відкрило мені одну таємницю, якою я хочу поділитися з вами. Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там, де народився ти. А як же ж, дітки, називається наша земля? Наша земля зветься Україною. Що для нас означає Україна? Україна означає наша батьківщина. Славна наша Україна своєю красою та могутністю, своїм героїчним минулим, видатними людьми. Саме березневі дні для українського народу пов'язані з вшануванням пам'яті славного сина землі української. Чи здогадалися дітки, про кого йдеться мова? Мова йдеться про Тараса Григоровича Шевченка. Ким був Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович Шевченко був видатним поетом та художником. Як ще називають Тараса Шевченка в Україні? Можливо, ви чули. Тараса Григоровича Шевченка в Україні ще називають Кобзарем. Сьогодні ми згадаємо добрим словом видатного сина нашого народу українського Тараса Григоровича Шевченка. А давайте ж, дітки, розглянемо, будь ласка, портрет поета нашого Тараса Шевченка. Погляньте на дошку уважно і скажіть, які ж очі в Шевченка?
Добрі, які ще ми можемо сказати? Люблячі, щирі. А який же ж у нього погляд? Ану, подивіться, будь ласка, погляд у Шевченка. Серйозний, замріяний, добродушний. Дітки, а яке ж чоло у Шевченка? Чоло. Високе чоло з великою лисиною, що надало йому солідного вигляду. Добре, дітки, а давайте пригадаємо його тяжке дитинство та складне життя. Важко жилося в ті часи сільському хлопчикові кріпаку, який до того ж рано втратив батьків і лишився сиротою. Ось як він згадує свої дитячі роки. Та матір добру мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були та голі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. З дитинства у поета пов'язані дуже сумні й водночас світлі спогади. Сумні – це коли він згадує, як тяжко жилося, бо рано залишився сиротою. І світлі – це коли поет згадує природу своєї рідної України, особливо річку, вербу можемо поглянути на картину, гай, червону калину. Тарасик був дуже допитливим хлопчиком, жадібним до знань, тому сам навчився читати, писати, малювати. А як випаде вільна від роботи хвилинка, він брав аркуш паперу, недогризок олівця і, сховавшись у бур'янах, малював усе, що бачив довкола. Малював лише чорним олівцем, бо інших у нього не було. Вірші Тараса Шевченка гарні, приємні, ніжні. Деякі з них покладені на музику і стали піснею, такі як «Зацвіла в долині червона калина». Поетичні рядки великого поета немов живі картинки.
у словах, які оживають. Все, що в них сказано, можна уявити, заплющивши на мить очі. Не можна уявити собі українську сім'ю, де б не любили, не згадували, не читали вірші Тараса Григоровича Шевченка. А як любив Шевченко свою Україну! Він заповів усім, хто народився на нашій землі. Свою Україну любіть, любіть її під час люте, в останню тяжку хвилину за неї Господа моліть. Чому, дітки, нас вчать вірші Тараса Шевченка? Вірші Тараса Шевченка вчать любити Україну, пишатися природою, шанувати свій рідний край. Ми вчимося у Шевченка шанувати і любити рідну землю, природу, рідний край, українську мову, усім нам дорогий образ поета. А чи знаєте ви, як у нашій країні увінчують пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка? Так, Тарас Шевченко помер не на Україні, але похований він, як і заповів, у Каневі, на Високій горі, яка відтоді називається Тарасовою. У кож... І кожного разу і люди похилого віку, і молодь, і малеча щоразу приходять до могилу, до могили Шевченка, щоб покласти на підніжжя пам'ятника живі квіти. Тож, як будете біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, вклоніться йому низенько та покладіть квіти в знак пам'яті про великого сина України. І мене в сім'ї великій будеш, батьку, пам'ятати, в сім'ї вільній, новій, доки живуть люди, не забудьте пом'янути, поки сонце з неба сяє незлим тихим словом. Діти, а на сьогодні в мене все. Гадаю, вам сподобалася розповідь про велику людину Тараса Григоровича Шевченка. А мені вже час прощатися з вами. До наступних зустрічей, дітки. Бувайте!